Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися Покровський напрямок. Скажіть, допоможіть вищі сили, що заважає знищити росіян, що наступають на Покровськ. Нашим військовим перекривають шляхи дороги, щоб зброя не надійшла, та необхідна зброя. Заперечую весь негатив, убираю. Росіяни будуть зараз рух, може колонами збиратися і швидко рухатись. Надійшла їм техніка, заперечую, яку вони довго чекали. Але все буде добре. Карта миру. Наші військові отримають зброю. Скажіть, допоможіть, будь ласка, чи є небезпека зараз? Ну, це що дороги, шляхи закривають, заперечую весь негатив, убираю. Більше рашисти не можуть закривати дороги і шляхи. Відкривається шлях. Надходить зброя для наших військових. Уся необхідна зброя. Без перешкод надходить, буде так і так є. Скажіть, які плани у росіян щодо Покровська на найближчий час? Вони планують відходити, відступити. У них дуже сильні втрати. Із усіх околиць Покровська, там, де вони намагалися оточити чи перекрити якісь шляхи, у них дуже сильні поразки. Ну і наші військові багато роботи проводять. Прошу вищі сили, допоможіть, одведіть, одверніть росіян від Покровська. Тікають, лякаються, самі себе хай повбивають. Буде так і так є. Інформатори, всі, хто надає інформацію рашистам, викриває, засуджують на довічні строки. Більше інформації росіяни не отримують. Буде так і так є. Прошу вищі сили, допоможіть, одведіть, одверніть від усіх військових, цивільних людей, українців на Покровському напрямку. Одведіть, одверніть усі бомби, ракети, снаряди, дрони.
Вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі одведіть, одверніть і поверніть назад рашистам. Усі скиди, FPV-дрони, дрони камікадзе одведіть, одверніть, і хай їм в голову прилетить назад, звідки їх запускають. Особливо тим, хто дає накази на наступ, хай йому в голову прилетить, його знищить, більше воювати не зможе ніколи. Буде так і так і є. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу захисту міцного для Покровська, для наших військових, цивільних людей. Захищайте, оберігайте, не на мить не лишайте. І вдень, і вночі захист міцний. Буде так і так і є. Буде захищено Покровськ і вдень, і вночі захист. Буде так. От, і я хочу подивитися Вовчанськ. Вовчанський напрямок. Скажіть, допоможіть, вищі сили, що заважає знищити росіян, що наступають на Вовчанськ? Які є перешкоди наших військових, щоб знищити росіян, що наступають на Вовчанськ? Вовчанський напрямок, скажіть, допоможіть. Ой, там дуже сильно заміновані все. Міни. Це перешкода. Але і наші військові також мають таку зброю, за допомогою якої вони мінують. І в рашистів не вистачає ресурсу. Захоплювати Вовчанськ вони не зможуть. Тут дуже сильну відсіч дають військові, і в Вовчанську наші військові. Прошу вищі сили, допоможіть, одведіть, одверніть від Вовчанська рашистів, росіян одвожу, російських найманців одвертаю, відсікаю і повертаю їм назад. Всі біль, сльози і страждання, все погане, все лихе, що принесли росіяни Вовчанську, повертаю їм назад. Хай з росіянами все це станеться, особливо з тими, хто дав накази. Хай з ними все відбудеться, буде так і так і є.
Прошу захисту міцного. Одведіть, одверніть від наших військових, цивільних людей, українців, від Вовчанська. Одведіть, одверніть усі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку зброю, що використовують росіяни, FPV-дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні. Одвожу, одвертаю всі скиди, повертаю назад рашистам, хай їм в голову летить, особливо тому, хто дає наказ, хто його виконує. Хай йому одірве руки і ноги, більше воювати не зможе. Буде так і так є. І все, що зробили рашисти з Вовчанськом, хай зроблять із собою. Буде так і так і є. Повертаю їм назад все лайно рашистське. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу захисту міцного для наших військових, для Вовчанська, для цивільних людей. Одведіть, одверніть росіян. Більше наступати не зможуть. Тікають, лякаються, хай йдуть самі себе повбивають. Буде так і так і. Прошу захисту міцного, буде так і так і. І зараз я хочу подивитися захист від поранень. Скажіть, допоможіть вищі сили, чи є якась загроза тим, хто дивиться відео, близьким людям, військовим, побратимам на найближчий час, чи є загроза отримати поранення, чи загрожує щось життю найближчий час. Тут, не знаю, це може бути якесь свято, чи це виставка, ярмарок, базар, будинок якийсь, де багато людей збираються і представляють вина, продукцію свою. Може бути використана там, де відбувається обмін, торгівля. Отаке місце. І мені йде диверсія, щось підкладено. Скажіть, допоможіть, будь ласка, що відбувається?
Економічні центри. Я не знаю, як пояснити. Може одночасно і робитися диверсії, і можуть робитися ще обстріли ракетами. Саме ракетами. І ще вони на майбутнє є інформатори, вони шукають дітей, саме щоб більше всього їх цікавлять дітей, щоб поранити. Заперечую весь негатив, убираю, руйную всі плани росіянам, всю агресію одвожу, одвертаю. Всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі одвожу, одвертаю, повертаю назад. Звідки їх запускають, там вони в них вибухають. Особливо тому, хто дав наказ, в голову летить, його нищить, де б не ховався. І ті, хто виконують наказ, наші військові, будуть руйнування в рашистів. В них буде колапс, залізна дорога зупиниться. Більше не буду казати нічого. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на знищення Росії. Більше немає жодної перешкоди, щоб знищити Росію, всі її військові склади, авіацію, заводи, військову всю інфраструктуру знищено. В рашистів більше немає чим і ким воювати. Буде так і так є. І прошу захисту міцного, закрийте небо України. В Україні закрите небо. Понад 200 систем Петріот. Всі необхідні літаки, винищувачі, все для того, щоб закрити небо в Україні надходить без перешкод. Буде так і так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, захистіть усіх українців, усіх наших дітей, домівки, міста, містечка, нашу фінансову систему, захистіть наші ринки, базари, ярмарки захистіть, одведіть, одверніть цю загрозу, хай рашисти по собі стріляють. Все погане, все лихе, що нам бажають, хай з собою зроблять. Більше воювати не зможуть. Буде так і так є. Одвожу, одвертаю навіки. Так що буде, може бути обстріл, будьте обережні, будь ласка, бережіть себе, все має бути добре. Я дякую вам за увагу. По можливості 3 рази передивіться цей захист. Ще раз дякую за увагу і до зустрічі!